Доброго ранку! Сьогодні знову про стосунки батьків та дітей. Про ті непрості стосунки, коли ваша дитина підліток. Підлітковий вік, як відомо, це вік переходу від дитинства до дорослості. І чому так непросто? Чому іноді так складно батькам зрозуміти, що відбувається між ними? Взагалі, природа дуже мудро нас створила. І у батьків є час для того, щоб підготуватися, щоб цей процес переходу, від'єднання від батьків, в психології називають цей процес сепарацією, пройшов нормально. Згадайте момент народження, коли дитина вирішує народитися, і організм мами допомагає їй в цьому, відбуваються пологи. Це так званий перший етап сепарації, сепарації фізіологічної. Далі, через рік, дитина починає робити перші кроки. Ми шалено з того радіємо. Хоча це теж від'єднання, дитина стає самостійною. І жодна з мам не засумує з того, і вона не скаже: «О, яке горе, мене дитина відкинула, сказала, що я їй не потрібна». Ні. Що ж відбувається, коли вашій дитині 15 років? Настає останній етап цього процесу і найскладніший етап – етап від'єднання психологічного. А що таке психологічні зв'язки? Це зв'язки на рівні емоцій, почуттів та стосунків. І тому так непросто. І тому батьки починають помічати, що не вони найголовніші, не вони авторитет, і вже не їх люблять. Насправді, свідомо, жодна б дитина ніколи б не від'єдналася від своїх батьків і не стала дорослою по своєму бажанню, тому що це зробити дуже непросто. Потрібно враховувати, що в цей момент діють глибокі несвідомі сили, і саму дитину, самого підлітка змушують знецінити своїх батьків. Ось так це звучить. Як батьки зможуть допомогти дитині пройти цей процес? Ось тут теж потрібно дуже уміло, делікатно, мудро. В психології кажуть, дати можливість їм це зробити. Дати можливість своїм дітям себе знецінити. Ось так все непросто. Але тільки для того, щоб потім відновились ці стосунки вже на зовсім іншому рівні, на рівні дорослий-дорослий. І коли процес сепарації відбувається правильно, він повністю завершується, тоді іде впевнена доросла людина по життю. І коли потрібно приймати важливе рішення, вона усвідомлює, що б зробили в цій ситуації її батьки, але вона також розуміє, якщо ефективніше все-таки зробити, як вважає правильно вона, прийняти власне рішення. Розумієте як? Ви збагачуєте тоді її своїм досвідом.
Коли ж молода людина не завершила цей процес і повністю не від'єдналась психологічно, тоді вона залишається зі своїми батьками, кажуть, у симбіозі, приєднана. І тоді будь-яке її рішення – це таке рішення, яке вона бачила в вашій сім'ї. Або автоматично вона приймає рішення повністю протилежне, що, можливо, буде не зовсім адекватним та ефективним в цій ситуації. Кажуть, що ніякий бутон не може бути кращим за квітку. Шановні батьки, я вам бажаю гарного завершення будь-яких процесів, що відбуваються між вами і вашими дітьми. Бажаю в повній мірі насолодитись їх зрілістю, самостійністю та дорослістю.